Мир вам, дорогоцінні. Хотів сьогодні поділитися е, такими спогадами. Ми з дружиною проводили свій медовий місяць е, на озері Світязь. Е, ну, романтика, палатка на природі. Е, все прекрасно, але ми не взяли з собою ні ножовки, ні сокири і кругом ліс, але він росте, немає ні сухих гілок, нічого взагалі. І е, такий березовий гай, ми ввечері кажемо: "Боже, е, дай нам дров, засип нас дровами, тому що потрібно готувати, немає на чому". І вночі на буквально от десь метрів п'ятдесят від озера ми жили, шторм на цьому озері. Такий шторм сильний, що чуть палатку не зносить. Ну, закінчився шторм, ми заснули. Зранку просинаємося, хочемо вилізти з палатки, а не можемо. Просто взагалі щось мішає, чогось просто відчуваємо на палатці купа чогось насипаного. Ми відкриваємо нарешті палатку і дивимося, нас засипало дровами. Оці гілки сухі, які були на деревах, вони просто нас засипало. Так що будьте уважні, що ви просите.